Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні молотим сою. Дала погода, щоб підсохло гарненько. Де-не-де є втрати, де-не-де, і то це мотовило оббиває трішки. І тут краєм, коли комбайн іде попід край, трошки кликом засипає краї і теж трішки висипається. Ну, це вже не, не критично. В загальному стручки не залишаються. Все гарно виходить, жатка флекс. Де трошки залишається, це залежить від релі. Реля не ідеальна. Вологу міряли вже в машині. Волога у нас тринадцять. Поки що все добре. Соя в загальному на чотири з плюсом. Дивився багато хлопців, які теж молотять. Багато попадає, що і цвіла, і пріла, і обсипається. Є вже хлопці, що дискують отаку сою, бо багато висипалося до вісімдесяти відсотків. Нас, слава Богу, все добре. Цвіла попадає де-не-де, можливо, до одного відсотка. Замічав, є такі, коли міряв вологу, коли вручну теребив. А так як комбайн змолотить і висипить на кузов, то такого візуально практично не видно. По врожайності комбайн показує, каже комбайнер, до тридцяти, а конкретніше ми вже будемо знати, коли вже зважимо, і тоді вже будемо знати конкретну цифру. І тоді проведемо калькуляцію сої, посчитаємо затрати, витрати, розходи й доходи. Що в нас із цього вийде? Комбайн після соняшника і перший бункер, перша машина трошки получився із соняшником. Доведеться віяти. Ну, це вже буде тоді. Зараз головне забрати. Зараз така погода непередбачувана. То дощі, то жарко, то холодно. Вже на ранки приморозки. Вже комбайни переоблаштовуються на кукурузу. Гарненька, крупненька.
Трошки грязна, але це нічого страшного.